Деяких людей турбує той факт, що катастрофи і нещастя вражають як невіруючих людей, так і віруючих. Іноді навіть здається, що богобоязлива людина страждає більше, ніж грішна. Таку ж думку висловив в 72-му псалмі автор на ім'я Асаф. Видиме благополуччя нечестивих і важкі переживання праведних були для нього чимось абсолютно незрозумілим, поки Бог не дав йому пізнання кінцевого підсумку всього цього. Святе Письмо досить докладно навчає, що наслідки гріха, страждання стали загальним явищем. Якби гріх не поширився на нашій планеті, страждання не було б взагалі. Коли Бог усуне гріх і створить нову землю, тоді сповниться чудова обітниця, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося.